Ну, вона, дивися, вона чистенька, ззаді ніде нічого. Потолок цілий, не пропалений. Все акуратно. Тобі з твоїм ростом місця хватає, да?
Таке враження, що ще пахне салоном.
Угу.
Правда? Але вона, слухай, скільки накатала.
А який пробіг там?
96 тисяч.
196.
196.
Приїхав. Дивись, тобі буде тепло. Ай, що там? Якщо там не беруть.
Ти серйозно?
А ти не хочеш?
Я не знаю ще.
Давайте нам дві такі.
То в них там ще є. Є ще Камік в них за чи 12 800, чи що, 100, 140 Камік менший за Карок.
А це що таке? Камік це що?
Оце ти Карок дивився, а то ще трохи менший за Карок. Тоже бензиновий. І малий пробіг, там до 140 пробіг, 130, по-моєму, 6, щось таке. І що ж то ще в нього було? Honda на механіці, CR-V. І все, типу, в такий бюджет. Passat якийсь там їде, але сьогодні не буде ще нього. О, десь має бути до кінця тижня. Ну, цей варіант, дивися, не знаю.
Ну, відсунь трохи назад сюди.
За 13 500, а четверта 19 року, 2 літри, 190 коней. Вона і їде, вона і по комфорту, вона і по вигляду. Ну, з
Ти що каже, жінка, десь гріє.
Диви, що тобі було удобно.
Шкодою ти її не зрівняєш.
А вона багато цей заправляти багато треба?
Мені нравиться.
Ні.
6-8 літрів.
А, то нормально, то так як наша, наша більше бере.
Мотор той самий. Менше.
Що більше?
Це якщо це траса, ой, це города по трасі вона буде менше брати.